Я не знаю, яким мене бачить світ, але перед Богом я лише маленька дитина, що грає на березі моря і знаходить час від часу гладенький камінчик або красиву мушлю. Ставлю на Бога. Людина – це лише мисляча тростина, але це тростина, яка мислить. Я мислю, отже, я існую. Бог існує, тому що я можу його уявити. Хто може споглядати дивний порядок Всесвіту, керованого Богом, без прагнення до споглядання понад усе самого Творця? Наука – це дочка природи, а релігія – дочка науки. Існування Бога – це моральна необхідність. Я вірю в Бога, який є джерелом всякого життя і всякої сили. Відкриття пеніциліну – це не моя заслуга, а дар Божий. Без віри в Бога неможливо жити. Всесвіт – це занадто складний і досконалий, щоб бути випадковим. Людина, яка не вірить в Бога, не може бути щасливою. Наука без релігії – це каліцтво, релігія без науки – це сліпота. Я не боюся Бога, я в нього вірю. Бог створив, а я лише класифікую. Вивчення природи – це лише спосіб пізнати думки Бога.
Наука не може дати остаточної відповіді на питання про сенс життя. Це питання може дати лише релігія. Я вірю в Бога, який відкрив себе у Святому Письмі. Маленька наука відводить від Бога, велика наука приводить до Нього. Релігія і наука не ворогують одна з одною. Навпаки, вони доповнюють одна одну. Гравітація не може пояснити рухів планет. Бог управляє всіма речами і знає, що вони роблять. Біблія містить більше ознак достовірності, ніж будь-яка інша книга історичного характеру. Наука без релігії кульгає, релігія без науки сліпа.